Пролягла дорога від твоїх воріт, до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід, Зай ти одна, ти одна, але осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь мила. Твої руки я візьму знову в свої руки. Не розквітне поміж нас жовтий квітро звуки, не ховай очей, блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, Пісня буде поміж нас, бо твій голос, по твій голос щедра повінь, драповінь, хибо колосилим колоснею поїв. Паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як і був сніги гір потока. Квіткою наснишся синьокою, вдалені мені, вдалині, але осінь осіньоти слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь мила, твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас зовти кітробуки. Nechovaj očaj blakytný promieň, zaraz pívaj menej v raz. Písňu tú vzmu sobi na spomieň, písňa bude pomieň z nás. Bo tvý holos, bo tvý holos, šedrá povinň. Ja mám kolos zelen, kolos s nej upoven, spade vyroste zelene. des zavsik bi le